Технологія вирощування сої у нас досить класно вже відточена. Протруєння, інокуляція, фітогормони, мікро- та макроелементи, живлення. Щоб ви розуміли, з моменту посіву до сьогоднішнього дня у нас опадів тут випало приблизно п'ятнадцять міліметрів за чотири рази. Ми бачимо досить велику кількість вже як бобів, які заклалися, а також дуже велику кількість квіток на сої. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. Варто зазначити, що велика кількість підписників нашого каналу завітали до нас завдяки відео про сою. Протруєння, інокуляція, фітогормони, мікро- та макроелементи, живлення та багато іншого ми вже обговорювали на наших вебінарах та стрімах. А сьогодні ми вирішили подивитись, як це все працює в умовах реального поля. Якщо ви мене спитаєте, чому позаду мене соняшник, то я вам відповім: соя у нас там. Отож, друзі, давайте пригадаємо, які операції ми виконували на цих посівах сої і подивимося, як вони працюють. Перше, варто згадати за протравник з інокулянтом. Був застосований досить ефективний протравник, який на початкових етапах розвитку чудово справився зі своєю задачею. Відповідно, на сьогоднішній день ми не відмічаємо зараження будь-якими збудниками посівів сої. Інокулянт. Зверніть, будь ласка, увагу на кореневу систему, наскільки інтенсивне було зараження бактерій, наскільки ефективно заселено колоніями. Їх дуже велика кількість, і хоча вони не надто великі, що більше я пов'язую з відсутністю вологи у поверхневому шарі ґрунту, але колонії всередині мають червоне забарвлення, що говорить про те, що вони працюють, вони постачають азот рослинам в необхідній кількості. Також ви це можете бачити по загальному кольору поля, досить зелений такий насичений колір. Азоту на цьому полі не вносилося зовсім, ні при посіві, ні після сходів. Тому вважаю, що на сьогоднішній день забезпечення азотом на сої більш ніж достатньо. Далі, буквально два тижні тому ми виконали листове підживлення сої. Що в нього входило? Перше, препарат із високим вмістом фітогормонів, ауксинів та цитокінінів. Як це відображається зараз на сої? Я відмічаю досить багато додаткових кореневих галуджень, які з'явилися нещодавно. Їх видно, вони біленькі, вони молоді. Це пов'язую із внесеними ауксинами, які саме так і працюють. Вони сприяють додатковому галудження, галудженню кореня. Далі, цитокініни, які були також присутні в препараті, вони сприяють збільшенню кількості генеративних органів на сої. Відповідно, ми бачимо досить велику кількість вже як бобів, які заклалися, а також дуже велику кількість квіток на сої.
Соя в нас, нагадаю, ультрарання, сімдесят п'ять днів період вегетації. Вона не схильна, особливо не схильна до гілкування, але внесенням гормональних препаратів ми досягаємо того, що певна кількість гілок, як ви бачите, на ній формується. Відповідно, на кожній гілці буде формуватися квітка, буде формуватися, будуть формуватись боби, що в майбутньому стане нашим з вами врожаєм. Також в баковій суміші ми додавали бор для кращого запилення. Був доданий комплексний препарат з макро-мікроелементами для загального покращення вегетативної активності, а також був доданий сульфат магнію, який сприяє кращому фотосинтезу. Відповідно, за рахунок цього і бактерії краще себе почувають. Далі, які в нас операції ще заплановані на сою? Тут в нас заплановане виконання фунгіцидного обробітку фунгіцидом на основі цимоксанілу та флутріафолу. Чому саме вибір пав на такі діючі речовини? Тому що в минулі роки у нас було певне зараження пероноспорозом, а діюча речовина цимоксаніл саме та, яка ефективно бореться з цим збудником. Далі в нас заплановано інсектицидне внесення, але на сьогоднішній день я не бачу необхідності його виконувати, тому що пошкодження на сої, хоча і присутні, але вони досить поодинокі, і сьогодні мені не вдалося знайти жодного шкідника, який ці пошкодження спричинив. Відповідно, їх не наскільки багато для того, щоб вже сьогодні була необхідність вносити інсектициди. Ось зверни увагу, як попрацював гліфосат з прилипачем. Також варто згадати за гербіцидні обробки. Якщо ви дивились наше попереднє відео з цього поля, ви пам'ятаєте, який рівень забур'яненості тут був. У нас була вся злакова група тут, у нас була вся дводолка тут, і у нас було досить багато падалиці соняшника. З цією задачею ми справились відмінно, я вважаю, справились гліфосатом в нормі два з половиною літра з додаванням прилипача на основі поліефір трисилоксану. На цій ділянці поля можна помітити соняшники, які все-таки проскочили. З чим це пов'язано? Тут низина, і вночі, коли виконувався обробіток гліфосатом, тут вже була роса. Відповідно, певна кількість діючої речовини з рослин стекла, і є поодинокі соняшники, які все-таки проскочили. А так, загалом вважаю, що по гербіцидному захисту ми справились досить ефективно. Загалом, друзі, вважаю, що в умовах цього господарства технологія вирощування сої у нас досить класно вже відточена і дає нам можливість отримувати досить непогані результати, гарні врожаї сої. Але є один такий фактор, з яким ми ще не навчилися працювати, це погода.
Щоб ви розуміли, з моменту посіву до сьогоднішнього дня у нас опадів тут випало приблизно п'ятнадцять міліметрів за чотири рази. Відповідно, продуктивної вологи у нас не було. Друзі, як бачимо, соя досить класно реагує на виконання листових підживлень і в майбутньому віддячить вам високими врожаями три тони та більше. А яка ситуація на посівах сої у вашому господарстві? Залишайте цю інформацію в коментарях. Крім того, будемо дуже вдячні за лайк до відео та підписку. Дякуємо, що залишались з нами. З вами був Олександр Бик. Побачимось!